Дана сівалочка трьохметрова по класичній технології, що по ній розповім. Дана сівалка йде з комплексним внесенням мінеральних добрив. На даній сівалочці стоїть у нас дводисковий сошник зі зміщенням, прикотуючи колеса, система Vario. За допомогою варіаторних редукторів ми можемо з вами виставити більш-менш точну норму висіву, там від 3 до 400 кг, незалежно там або добриво, або зерно. Дана сівалка висіває і дрібні культури, неважливо, там ріпак, озимі, бобові, проблем з нею немає. По такій технології ми зараз спробуємо перший раз саме по оранці. Оранка така доволі дуже цікава, подивимося, як вона буде працювати. Раніше ми тільки по традиції культивація. Дана сівалочка обладнана телескопічними насіннєпроводами. Хочу зазначити на це, щоб ви звернули увагу, тому що порівняно між гофрованими ці не забиваються. Ну, ясне діло, якщо буде зерно дуже грязне, буде забиватися. Тут це все працює дуже чітко. Також вона одночасно вносить добрива. Тут стоїть на цій сівалці косозуба катушка. Хочу також на неї, щоб ви звернули увагу, потім підійдете, подивитесь, що це нам дає. Це дає безперервний потік насіння. Тобто вона потім робить дуже хороше сіміноложе. З телескопах не забивається, сошничок підготував нам сіміноложе і прикаточка прикатала. Також за нею йде грібінка, пружина, яка закриває вологу. Отже, давайте тоді подивимось, як вона зараз себе покаже в роботі.